Сьогодні я вам розповім про те, як наш розум блокує наш духовний розвиток і змушує нас знову жити за старими програмами. Чому так і що з цим робити? Також я поділюся з вами результатами трьох місяців медитацій. Тож слухайте, думаю, далі для вас буде дуже цікава і цінна інформація. І так, які результати медитації я отримала? Я робила медитації три місяці, і спочатку здавалося, що результатів зовсім ніяких немає. Це, як завжди, життя звичайне, але потім раптом почали відбуватися позитивні зміни, яких я навіть і не очікувала. Перше, це те, що мій дохід за останній місяць зріс майже в два рази. Ну, я, звичайно, робила ще одну таку цікаву практику, про яку я вам розповім в іншому відео на тему грошей. Думаю, що вона також дала свої позитивні плоди. Але й медитації також підсилили цю енергію. Далі, дуже раптово і неочікувано для мене здійснилося одне моє заповітне бажання, про яке я мріяла майже два роки, і далі вже навіть опустила руки, думала, що воно не здійсниться ніколи. І тут раптово це бажання, друзі, ну, здійснилося за один день. Просто раптово раз, і воно здійснилося. І це навіть мене трохи здивувало, скажу я вам так. Далі почали відбуватися ще ряд позитивних і цікавих подій. І життя заграло такими яскравими фарбами. А в наш час, наш такий нелегкий, тяжкий час, як то кажуть, це дуже цінне і дорого коштує. Далі пішов якийсь такий ефект ейфорії, вдалася купа енергії, і я поринула в роботу з головою. І якось так поступово перестала робити медитації, почала їх робити все рідше і рідше. Розум казав мені, ну нащо тобі це все, в тебе так все чудово, в тебе все прекрасно. Я перестала читати книги по розвитку, які в мене лежали, і я переключилася на, скажімо так, реальне в кавичках, звичайне життя. І ось так минув місяць, потім і другий, і знову прийшло це відчуття пустоти всередині. Ейфорія і енергія поступово почали зникати. І тут я знову згадала про медитації. І ось тут я усвідомила, який підступний ми маємо все ж таки розум, як вміло він нас так от змушує жити за програмами, старими програмами, як він не любить оцих змін, як він звик керувати нами.
Ну і поступово голос душі стає все тихшим і тихшим, і ми знову керуємося нашим его, нашим розумом, і приходить оця пустота всередині, що знову змушує нас задуматись, зупинитись і замислитись. А що я не так роблю? І так, друзі, я знову почала робити медитації і чітко зрозуміла одне, що як все ж таки не просто змінити свої програми, оці негативні програми, щоб жити щасливим і повноцінним життям. Зробивши пару кроків вперед, тебе ніби починає магнітом тягнути назад, і ти знову там, де й починав. Але деякі мої знайомі змогли зробити дуже кардинальні зміни в своєму житті, але, друзі, ці зміни їм далися дуже радикальними методами. Вони були на грані смерті, і коли вже, скажімо так, стояв вибір, чи вмерти, чи жити далі, вони переосмислили життя і кардинально змінилися. Або є ще такі, котрі втратили все – сім'ю, майно, роботу. І вони, скажімо так, впали на саме дно, на саме самісіньке дно. І тоді вже, коли зовсім не було, скажімо так, ніякого іншого шляху, вони зуміли піднятися і, звичайно, також змінились, переосмислили своє життя. Але я все ж таки за більш лагідні методи, такі, скажімо, поступові зміни, які більш стабільні і продуктивні, на мою думку. Саме що цікаво було те, що у стані ейфорії від позитивних змін я просто якось почала забувати про духовний розвиток, нащо він мені, і, як то кажуть, про ту себе справжню, про пошук себе. Я знову почала часом мислити негативно, так, друзі, перестала контролювати свої думки, думки почали е, десь бути в переживаннях, якихось страхах, перестала контролювати емоції, і мій рівень енергії поступово почав падати. Це все я вам розказую для того, щоб ви зрозуміли, як це працює, і змогли вчасно зреагувати на те, як наш розум поступово знову повертає нас до стандартних налаштувань і цього нещасливого, але такого звичного для нас життя. Так, друзі, розум, на жаль, не любить змін. Я про це вже неоднократно казала. Але ми – це ще й душа, не тільки розум. Тому ми можемо керувати нашим оцим его, а не навпаки. Ну, в цьому і вся суть втілення душі в тілі. Розум, в принципі, спочатку всім цим керує. Але коли ми згадуємо, хто ми є насправді, Що ми – це не лише розум, ми душа. І тоді ми встановлюємо зв'язок зі своєю душею, і вона починає керувати нашим життям. А розум лише допомагає їй реалізувати задумане. Так, не все так просто в нашому житті, як здавалось би на перший погляд, але, друзі, варто духовно розвиватися. Під цим поняттям я маю на увазі відновити зв'язок зі своєю душею, почути її, почути її істинні бажання і цілі. Ми маємо навчитися чути саме душу, щоб знайти себе справжнього. І лише так ми дійсно зможемо керувати своїм життям і отримати все, що тільки забажаємо. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною і приємною. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки і будьте щасливі і кохані. Живіть в гармонії з собою і цим прекрасним світом. До нових зустрічей!